Всім привіт! Отак от понівечили двері. Для чого? Для того, щоб оцю карту зняти тому чоловіку, якому я обіцяв подарувати. Про нього я все пам'ятаю, нема часу це все діло дозбирати. Ну, по-перше, тут трошки хламу. Нагадаю, ця Волга у нас запускається, працює, вона продається ціляком. Якщо кому треба мотор, мотор можу продати окремо. Десь є попереднє відео, можна глянути, як воно що працює. Там у нас, не забуваємо, є мотор МТ, документи, колір чорний, кому треба. Цей агрегат пускаємо в розпродаж на запчастини. Кому що, отут номер телефону в коментарях, нічого відповідати не буду. В коментарях я не торгую. Тут по цьому агрегату заднє колесо. Воно є, але воно вже продане. Як я так кажу, значить, людина вже скинула гроші, сьогодні знімаємо і відправляємо. Так само відправляємо труби з колінами. Що ще хотів сказати? Ну, дивимось кардани, стойки, все, що треба, все. Отут номер телефону, дзвонимо, пишемо. Балка он. Це з дев'ятки. Там ще десь он з восьмерки стоять колеса. В общем, кому що треба, дзвоніть, пишіть. Тут у нас добра вистачає. Як ви можете бачити. Що хоч, це тільки одну дверку відкрив. Якщо відкрити багажник і тут, то все, що внутрі, в три рази дорожче стоїть, ніж оцей Жигуль. Ну, Жигуль изначально брався як сарайчик, хоча він ще з мотором. <clears throat> По моторах в наявності є з 0,8. Он там он під целофаном накритий. 1,3 мотор в такому стані. Є у нас ще мотор з 0,6 знятий. Такий як роздутий. Тут у нас розібрані коробки з восьмерки, бо тут треба їх відвести на поварку. Там он вушко трошки поварить. Одна коробка вже продана. Іншу також підварюємо. Це при ДТП таке в них трапляється. Так, по цьому агрегату. Асистента можна? В студію. Асистент. Вітя.
Хвилинку. Вітя! Асистент! Ну йди сюди, ну не бойся, ти людей вже боїться. Ну, блін. Напишіть що-нибудь. Вже узнають, вже знаменитость, вже боїться на люди показуватися.
Да, уже.
Привіт, хоч помахай. Вадик, махай привіт. Во. По цьому агрегату, ух ти! Вже в бой. Питались у мене за рік, рік 2002, пробігу рідного 190 тисяч. Мотор не так давно весь перероблявся, переділувався, повністю капіталився. <clears throat> Всі ГРМи, все, все, все повністю капіталилось. По мотору. По мотору. Там у нас газ четвертого покоління стоїть. Я не знаю, що вам сказати. Я думаю, що десь 350 доларів у нас буде голий моторчик. Мотор у нас 1,5, 16 клапаний, як ви можете бачити. А ну зараз я наваліть газку, щоб може. А, тут ще й не побачиш, тут тюнінгована вихлопна. Що ти зробив? Глядачі потікають, ти так гарцуєш, блін, здуєш їх. Глядачів. В общем, мотор отакий. <clears throat> Без датчиків, без нічого. Буде вартувати 350 доларів. На калькуляторі нажали цифри, спина вспотіла. Дзвонимо, пишемо, якщо цікаво. По тому мотору той мотор 6 з восьмерки 8 тисяч гривень. З приводу колес. Отакі от подобні колеса я дивився порядка 1000 гривень штука. Я пропоную їх за 6 тисяч разом з резиною. Резина зимова, резина непогана. Хто думає, що возьме їх за 3, ну не тіште себе надіями. Не будуть вони за 3. Перед цим з Nexia продались трошки інакшого рисунка, також недешево.
Що вам ще тут показати?
Що гляну, щось є. Ось
А, спойлер кому треба. Також дзвонимо, пишемо. Ну і в принципі, тут велосипед це ні, це за цей велосипед мене приб'ють, якщо я його буду продавати. Так, зараз повернемось. По цьому агрегату не забуваємо, він також в продажі або ціляком, або мотор окремо. Також у нас є ще два екземпляри. Оце є ще екземпляр. Можливо, кому треба коробка фіатовська, то також отак от у Viber написали, скинули предоплату або повну оплату. Знімемо, поставимо сюди чотирьохступку і буде продаватись так, як є. Ціна незмінна, поки 17 тисяч гривень за оцей ось агрегат. Но він сів і поїхав, страховка є, акумулятор є, руки мерзнуть. Так, по цьому агрегату. Так як і десятка, мордас цілий. Йде в розбор. Можна кому що треба. Отакий отут моторчик. Двохлітровий. Коробка автомат. Кому що треба, дзвоним, пишемо, не стісняємось. По цьому агрегату мотор уже зібраний і пару днів він буде вже тут стояти, тому що зараз займаємось тим, що запускаємо Рено, ставимо на ход. Бо трошки є там нюанси, їх устраняємо. Що вам ще показати? Та глушіть її. По цьому агрегату. Давайте запустимо цей агрегат. При вас он холодний, дивіться, ніхто нічого не ковиряв, ніхто нічого тут не робив, сніг лежить, сніг не дасть збрехати. Сам не знаю, як воно буде відбуватись і що тут буде зараз происходить. Надо бубен взяти і з бубном походити. Так, а хто буде дергати?
Та нехай знімає.
Ну, знімай.
Давай. Бо буйло у нас перерве.
Зараз сказали, треба зробити отак. Типа закачать топливо, да? Так.
А тепер видно, що його запускали. Ну що у нас там, топливо закінчилось чи що?
А там топлива мало. Наверное. Та хто ж тобі продасть топливо повну бочку?
Ну да, воно виходить отак перехилено. Вон. Дивіться, ай не видно. В общем, топливо є, аби асистент отак зробив. Но асистент не зміг так зробити. Тому самі бачили, агрегат запускається, агрегат працює. Вперед, зад, дві скорості вперед, взад одна, її хватає. Фрези в комплекті, отак як бачите на відео, отак він у нас буде у продажі всього-навсього 12 тисяч гривень. Весна не за горами, тож да, асистент мені намікає про те, що скажи, що є вал отбора мощності. Ось вал отбора мощності, він крутиться. Все чітко.
Це тема.
Хто чекав, той дочекався. А чи вспіне купити, це вже друге питання. Так що, все, чекаємо на ваші пропозиції. Да, і що хотів сказати, 2 дні прожили в Дніпрі, шукали собі автомобіля придбати на покататися на деякий час. Спалили майже весь бюджет Нікарагуа, тому що їздили на економ автомобілі Волга. Тож про Волгу не забуваємо пропозиції по поводу дизельних автомобілів, таких, що вже гнилі і негодні, щоб оттуда мотор вирвати у Волгу. І також чекаю на ваші пропозиції. Всі пропозиції цікаві, ті, що ниже ринка. По ринку, або завишені, або з OLX, ну то не цікаво. Так. Забув вам заснять, що у нас тут по пробігу. Даже чек тухне, бо газ стоїть четвертого покоління. <clears throat> Ну і вирішив вам показати, що авто все ж таки на ходу. Не бита, не крашена. Дід в церкву їздив і все. Сама заїжджає на ешафот.
Чесно сказати, була мисля набрати колегу і віддати йому ціляком. Но я ж должен і за вас переживати. Тому не зробив цього. Зараз будуть опять матюкатися, що загнав хто зна куди машину. Немає як мотор витягувати. Тож, в общем, колеги не повіз, хоча колега дав би трошки більше грошей і забрав. Це однозначно. Переживаю за вас. Тож, в принципі, кому що треба, дзвоним, пишем. Все, всім удачі, всім пока.